Зі старшим солдатом Станіславом Афанасьєвим попрощалися в Сумах. За інформацією Сумського центру комплектування, тридцятидворічний захисник України помер двадцять восьмого серпня поблизу Новоселівки Краматорського району Донецької області.
Дуже хороший чоловік був. Та ну, лет десять, мабуть, точно. А що, сильний, сміливий. Та що, красавчик був.
Дуже молодий, е, дуже любив матір, дуже любив життя і дуже зах- і захищав нас всіх. Це е, Стас. І я пам'ятаю, коли от Ніна Івановна, коли біля під'їзду е, суботники, він завжди допомагав, все виходив.
Отличною людиною був. Тихий, безотказний. З першого дня пішов захищати нашу країну. Даже без компромісів, без, без як, сомнения, да? Ну, вічна слава йому, слава героям.
Це таке для мене прощання, як з кожним воїном, який загинув за нас, за Україну. Це наші діти, це наш мир, це наша Україна.
Після відспівування в церкві воїна поховали на Сумському Баранівському кладовищі. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.